Всім привіт, ви на каналі Владус. І сьогодні ми будемо грати Clash of Clans на моєму аккаунті. Е, спочатку відкриємо сундучок.
Ну давай, ще раз раз і
Ну, так собі.
Ще що, два, бей, давай ти матч.
Е, я не знаю, кого я виберу. Так, цього лучше. Ага. Я що цього маю отримати? Ну, це я потім зроблю.
Давай.
Ну, наприклад, Джесі виберемо. І виберемо столкновення парне. Пішли.
Один, два, три. Один, два, три. О, я вже
Е, нам попався Ріко. Ну, нормально.
хватає. Все, хватає.
Ну і на що ти стріляєш, чесно?
Ні, більше не хочу. Це, це нічия у нас. Один-один.
Я знаю, що там супротивники є. Вот. Дивіться. Оп.
Суперники, а не супротивники.
Є. Замочили. Зараз восстановимося і чекаємо зараз друга. Ай.
Да, тут пізно.
Є. Все, він появився, так що можна піти в бій.
Спати.
Ну що ти стоїш?
А?
Балбес.
Ні, йду спати. Та які пазлики, блін, десята ночі, ти що, жартуєш?
Молодець. Я не розумію, де ігроки. Ну, а вот Ель Прімо. Біг. Він. Ем. Окей. Вбили. Є. Тікай, пацан! Та хай здохне там.
Є з ким піс, нема з ким встати.
А! Є, ми виграли. Ну, типа я виграв. Плюс сім кубків нам дали. Сьомий ранг, до речі.
Так.
Тепер зіграємо
Правильно, вашу квартиру другу.
е, захват кристалів.
Але вже там і будеш спати.
Нормально Поко і Ніта. В принципі. А в нас в них сильніше. В них там Ріко є. Ну, треба якось виграти.
А звідки там ведмідь взявся? Стоп. А, все, я понял. Єбой. Та ви що тут ні... ведмедів понаставляли? Ви що, іздіваєтеся? Ні, то давай.
А ну біжи на кухню прибирати.
Пу. Так, ні, то вбиваємо. Та як вона сильніша?
Все, всім добраніч.
Все, Ніті, конец. Конец по жизни. Да, вона дістала.
Добраніч.
Хто двері закриє?
Ні, тут треба вбити і все.
Не знаю.
Ну да. Там робот і Джесі на мене напали. Там шансів не було, щоб я виграв. Зараз закинемо на от того пушечку. Давайте вбивайте, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну все, тут програли. Там мінус три кубки десь буде. А, ну мінус два, ну майже вгадав. І потім нагорода за помилку. За Йдемо в бій. Ну, у нас нормальна команда. Я тут восстану, зараз вони прибіжать. Вот Ель Прімо вже біжить. І ми його завалимо. Так. Ага, в них ще той є. Ну, ми його теж завалимо зараз. Поставимо перед ними пушку. Хай рубить їх. Та рубиш! Ёлки-палки. Ще одну пушечку поставлю. Почекайте, там вже здохло. Ель Прімо. Ну, зато встигли пушечку поставити. Хтось наблюдає. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Невдачно поставив пушечку.
Тут от, от цього взагалі легко вбити. У нього ранг десь четвертий, третій. Чесно. Ну, у нього невеликий ранг. Так, чотири зв'язочок ми забрали. Можемо зараз виграти або... Ні, вони не, вони не зможуть дістати там сорок кристаликів. І ми ще три зірочки взяли. Я зв'язний игрок, я зв'язний игрок. Там Шарк сорок п'ять, в неї ж було е, сім зірочок. Може, і рахувалося по вбивству. Не знаю. Ні, тепер дуже нормально взагалі армія. Давай, давай, а, там. Барлі, Барлі, Барлі. Ні, ну там взагалі троє на одного. Так що це... Ну, я там би точно не виграв, так що. Є чотири. Так, ховаємося тут вон. Заробляємо житки. Все. А це Даніл був? Так, п'ять зірочок ми вже взяли. Почекайте, де є Барлі? Барлі мене бісить, чесно. Він дуже бісить. Я, до речі, покажу, як е, інший скін, е, отакий, бачите? Оцей, оцей. Е, в Барлі взяти. Але це якщо не береться. Ну, е, не знаю, там сто лайків. Як там в мене сім зірочок було? Ні, ну я взагалі молодець, попер на трьох взагалі. А як я там? А, ну да, все, зв'язний игрок.
Зараз ми зіграємо. Я хочу ще раз столкновення парне. Зараз вони підійдуть, ми їм полотнемо. Ага, там ще хтось. А, там ні, цей не Ніта. Чекайте, хто там є? Ага, ні, ні, цей. Я забув, як вона називається. Джесі. І Ель Примо. Ну все, ти пацан здох. Молодець. Я ще теж такий. Ну і ще можемо піти. Большая игра. Але це буде останнє, куди ми підемо в бій. Проти кого? О, це буде жорстко, чесно. Це буде дуже жорстко. Во, він там, він там. Ми ще поки живі. Так, чого він там заховався? Скажи, будь ласка. Ще навіть нас не тронув. Поставимо йому пушечку. Хай його рубає. Майже зарубив. Ні! Давайте. двадцять. Я там найбільше зняв. Все, йому киник. Давай, давай, ще один удар, пацан. Все. Ще Джесі або Кольт. Вріже все. Де він, до речі? І на що він сюди побіг? Є, все. І на цьому ми закінчуємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. сто лайків, і я покажу, як отримати е... зараз оцього героя безплатно. І виходить нова е... серія. Всім па-па і всім удачі!